Депутатські звернення, розгляд бюджету та зміни до регіональних програм. Майже чотири десятки питань порядку денного розглянули на тридцять шостій сесії Івано-Франківської обласної ради. Про перебіг засідання наша Ольга Бабенко.
Традиційно сесію обласної ради розпочали з нагородження. Відзнак та грамот цього разу було чимало. Вручали їх військовим, волонтерам та місцевим депутатам. Далі перейшли до депутатських звернень. Передусім підняли питання щодо збільшення заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам.
Той рівень заробітної плати, який сьогодні мають педагогічні, науково-педагогічні працівники України, він є недостатнім і потребує докорінного перегляду. І в другій частині цього звернення якби запропоновано ряд заходів, які дозволять забезпечити гідний рівень заробітної плати вказаним категоріям працівників. Ми говоримо сьогодні не тільки про вчителів, ми говоримо про працівників дошкільної, позашкільної освіти, про науково-педагогічних працівників, про працівників професійно-технічної і вищої освіти.
На жаль, ми й далі йдемо шляхом різного роду подачок, чи то у вигляді тисячі, чи то різних доплат, незрозумілих окремим категоріям, а не ведемо мову про комплексну зміну системи і підходів, наголошуючи на необхідності повернення мінімальної заробітної плати як базової ставки для формування тарифної системи оплати праці, проведення мінімального посадового окладу робітника першого тарифного розряду до розміру мінімальної заробітної плати і збереження гідного рівня оплати праці у сферах, що становлять національний інтерес.
А ще звернулися з закликом присвоїти посмертно звання Герой України підполковнику пластуну Андрію Ткаченку. З дві тисячі чотирнадцятого року він брав участь у військових діях на сході та півдні нашої держави. восьмого березня цього року захисник здійснив останній бойовий виліт. Тоді у його літак влучила ворожа ракета.
З уваги на викладене, ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, закликаємо президента України Володимира Зеленського присвоїти звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно підполковнику Андрію Ткаченку за мужність під час виконання заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації, виявлення героїзму і самопожертву в боротьбі за державну, за державний суверенітет та незалежність України.
Згодом чиновники перейшли до планових питань. Спершу прийняли рішення щодо збільшення фінансування на наступні роки окремих регіональних програм. Стосуються вони надання шефської допомоги військовим частинам, забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи, а також профілактики правопорушень. Відтак депутати заслухали звіт щодо виконання обласного бюджету.
За січень-вересень дві тисячі двадцять четвертого року до обласного бюджету надійшло доходів загального та спеціального фондів з урахуванням Трансфертів у сумі два мільярди триста три мільйона двісті сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень, що складає сімдесят сім і один відсоток до затвердженого річного плану з урахуванням змін. Із загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти склали дев'ятсот двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто шість і дев'ять тисяч гривень або сорок і три відсотки від загального обсягу з них.
Не обійшлося тут і без дискусій. Стосувалися вони створення майбутнього реабілітаційного центру на території області.
Тут дев'ять і вісім мільйона гривень передаються і не вказано на який об'єкт, на виготовлення проектно-кошторисної документації. Тому питання, що це за об'єкт?
Це об'єкт, який знаходиться недобудоване, недобудоване приміщення, яке зараз у Департаменті розвитку громад територій і дорожньо-комунального господарства, має бути реабілітаційний центр для наших військових.
Є в нас недобудований перинатальний центр на території обласної лікарні. А коли був президент з візитом, він висловив обіцянку, що з державного бюджету будуть виділені кошти для того, щоб з нього зробити реабіліт-, обласний реабілітаційний центр для військових. Для цього треба проєктно-кошторисну документацію. А попередньо ми виділяли, там я не пам'ятаю яку суму, чотири шістсот чи скільки. Тепер обласна адміністрація, а, каже, що для повного закриття вартістю Пе Ка Де треба ще саме оця сума дев'ять вісімсот.
Наступне питання – звіт голови постійної комісії з питань бюджету за останні чотири роки.
За звітний період наша комісія провела дев'яносто три засідання, на яких ми розглянули понад тисячу питань, якщо бути точним, тисячу дев'ять питань. Постійною комісією розглядалися в основному питання, які стосуються змін до бюджетних призначень по головних розпорядниках коштів обласного бюджету, погодження розпоряджень обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації, спрямування субвенцій з обласного бюджету і врахування їх з місцевих бюджетів, а також врахування субвенцій з державного бюджету.
Далі мовилося про соціальну підтримку для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Звітували також і про виплати для військових, ветеранів та їхніх родин.
В шістдесяти двох територіальних громадах області діють місцеві програми, на виконання яких у двадцять четвертому році було профінансовано двісті сімдесят один мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень. На виконання заходів обласної програми у двадцять четвертому році обласного бюджету виділено тридцять сім мільйонів сімсот тридцять дві тисячі двісті гривень. Станом на одинадцяте одинадцяте двадцять четвертого року з коштів обласного бюджету надано матеріальну допомогу одній тисячі дев'ятсот п'ятдесяти восьми особам на загальну суму тридцять п'ять тисяч
тридцять п'ять мільйонів п'ятсот чотирнадцять тисяч двісті гривень.
Одне з наступних питань стосувалося реорганізації обласного спеціалізованого санаторію «Смерічка».
Івано-Франківський обласний спеціалізований кістково-туберкульозний санаторій «Смерічка» забезпечується виключно з обласного бюджету. Річний бюджет становить, річний, річний бюджет становить двадцять чотири мільйони гривень. Що стосується кількості перебування дітей, так, там на сьогодні є двадцять одна дитина, які в кінці цього місяця, грудня, завершують своє перебування, тобто оздоровлення. Окрім того, є двоє діток, які до нас перевезені з Харкова, це є паліативні діти.
Далі говорили про демонтаж аварійних будівель у Надвірній.
Об'єкт був прийнятий на баланс у дві тисячі дев'ятнадцятому році згідно рішення сесії. Ліцензованим підприємством було проведено технічне обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж об'єктів, про що складено звіт. Згідно даного звіту визнано, аварі... визнано житловий корпус літера Б фізичний знос вісімдесят три відсотки, сарай фізичний знос вісімдесят шість відсотків, вбиральня літера К фізичний знос вісімдесят два відсотки. Питання про надання дозволу на списання аварійного нерухомого майна і демонтаж аварійних будівель було внесено на двадцять першу сесію Івано-Франківської ради, проте депутатами не було підтримано.
Був поданий документ про те, що аварійне приміщення аварійне, його треба знести. Нам розказували, що ми брешемо, що воно добре, що його можна використовувати. І ряд депутатів в сесійній залі оці маніакальні бздури підтримували. І тепер треба дякувати Всевишньому, що при час завалення приміщення нікого не вбило. Бо вже ми могли знести рік назад і забути.
Прийняли депутати кілька кадрових рішень. Зокрема, продовжили контракт з керівником обласного перинатального центру та призначили нових генеральних директорів кількох місцевих санаторіїв. А ще заснували премію імені Марка Боєслава у жанрі військової літератури.